Коли людина стверджує мені, що любить весь світ, я лише прошу назвати імена трьох її сусідів. А поки ви пригадуєте імена своїх сусідів, нова порада від кабалістів на тиждень. Перш ніж ми почнемо, три простих дії: лайк, репост цього відео та підписка на наш аккаунт, щоб завжди залишатися у актуальних новинах. Тож, кабалісти говорять, для того, щоб змінити світ на краще, треба починати з себе та свого оточення. А що у вас з найближчим оточенням, з вашими сусідами? Чи знайомі ви один з одним? Чи знаєте потребу один одного і допомагаєте один одному? Чи об'єднуєтесь заради змін на краще? Чи можете ви ось так просто разом з усіма сусідами зібратися за одним смачним столом? Якщо ні, то саме час почати це робити. Як за допомогою кабалістичних знань зміцнити своє оточення і зробити його здатним робити цей світ кращим? Дізнайтеся у наступних постах.